Журливо музика заграла і закружляло в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Мене, напевно, всі чекали, та вже прийшла моя пора, і ви усі мене впізнали. Я осінь, осінь золота, з чарівним пензликом в руках. Я побувала навіть у лісах, дерева в золото я одягла, а вам, малята, казку принесла. Ви любите слухати казки? Тоді сідайте зручно та слухайте уважно. Цього року у мене на городі дозріли різні овочі. Почервоніли помідори, підросли морквинки, картопля, бурячок. Налилися соком кожні капустинки, пожовтів гарбуз і навіть пустуни огірки вже вкотре дозріли на сонячній грядці. Один дуже неслухняний пустун. Йому сиділося на грядці. Він мріяв побачити, що ж робиться на цьому такому великому городі. І ось одного разу визирнув він з-під листочка, перекинувся на бік та й покотився з грядки. А тут раптом налетів сильний вітер, і все закрутилося, завертілося та понеслося. Далеко-далеко забрав вітер огірка. Став малюк шукати свій дім, свою рідну грядину. І по дорозі зустрів помідора. Хоч не дуже я стрункий і на ріст маленький. Тут у мене щічки всі гарні, червоненькі, то красою чарівною порівняється зі мною. І до того ж люблять діти дуже сік томатний пити. А ти що робиш на моїй грядці?
Я заблукав і шукаю свій дім. Ви допоможете мені?
Допоможу, тільки ти, огірочок, не ходи на той горбочок. Там мишка живе, тобі хвостик відгризе.
Дякую.
Попрощався огірочок з помідором.
Та побіг собі далі. Коли бачить попереду грядка веселих морквинок.
Кожен знає, що морквиця на городі мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще й платтячко яскраве. Огірочок, огірочок, не ходи на той горбочок, та мишка живе, тобі хвостик відгризе.
Та не послухався огірочок дівчаток морквинок, побіг далі і зустрів. А кого зустрів? Ви зараз відгадаєте самі. Неприваблива, шишката, а як прийде на стіл вона, кажуть, вес, весело малята, ну, розсипчаста, смачна. Здогадались, хто вона?
Щоб спокійно зимувати, садять всі мене багато, люблять вранці на обід, так і кажуть, другий хліб. Дякую, усі овочі смачні та корисні, але найголовніша від усіх це я, картопля. Без мене їжа не їжа. Всі мене поважають, цінують, бо я королева столу. А ти чого тут плутаєшся під ногами? Швиденько йди на свою грядку.
І побіг огірочок далі, біг, біг та зустрів когось дуже великого. Я великий і бокастий, жовтогрудний і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним та здоровим. А ти що робиш на моєму городі?
Я заблукав і шукаю свій дім. Ви мені допоможете?
Так, але ти не ходи на той горбочок, там мишка живе, тобі хвостик відгризе.
Дякую вам за турботу.
Покотився огірочок далі, коли бачить, виставляють бурячки, червоненькі всі бочки, силою змагаються, спортом всі займаються.
Огірочок, огірочок, не ходи на той горбочок, там мишка живе, тобі хвостик відгризе.
Покотився огірочок далі, коли бачить, далеко-далеко попереду про щось гомонять дівчатка полунички.
Ми гарненькі полунички, зранку вмили свої личка. Одяг свій причепурили, гарні зачіски зробили. Огірочок, огірочок, не ходи на той горбочок, там мишка живе, тобі хвостик відгризе.
Та задивився огірочок на красу полуничок, що й не помітив, як опинився на тій
Яка вела в той кінець городу, де жила сіра мишка. Так влаштовано в природі: жила мишка на городі, не любила колоски, або, а обожнювала огірки.
Ось як схоплю зараз я цього пустуна огірка за бочок, буде знати, як не слухатися дорослих. Він, напевно, такий соковитий, такий хрусткий. Одне слово, смакота. Ось я зараз тебе спіймаю і з'їм.
Ах ти, мишка сіра, забирайся з нашого городу, а то зараз я тебе спіймаю, і буде тобі дуже погано. Злякалася мишка та втекла. А тут і мама огірочка прибігла, зраділа, що знайшла синочка.
Мій синочок, мій синок, неслухняний огірок, вже як я тебе шукала, цілу ніченьку не спала.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Все закінчилось добре, мама знайшла свого синочка огірочка, його не з'їла сіра мишка. І на радощах покликала огірочка, огірочки своїх друзів у гості. Зібралися всі в дружній хоровод, стали всі танцювати, пісні співати та про щедру осінь прославляти.